Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочеться поговорити про те, як кожному з нас, ну дійсно, те, що я бачу в наставництві, дуже складно людям довіряти Богу. Ну, це, знаєте, це на рівні того, що да, да, я довіряю, я розумію, я ж не морська волна, вітром піднімаема, як написано в Якові. Ні-ні, я, я довіряю, я вірю, я йду за Богом. Але коли приходять обставини, ми розуміємо, хто як проявляється і що відбувається. І знаєте, дуже цікаво спостерігати за тим, як е, в ітогі людина проявляє себе як людина, яка не довіряє Богу. А потім йдуть розчарування. А чого я не маю того, що я хочу, то, що я прошу? А чому мої молитви до потолка? А чому там Бог відвернув від мене своє лице? А чому не виходить то або то не виходить? Да? А чому якісь трабли там в різних сферах життя пішли різко? Да? І знаєте, є хороший стих. А, написаний він в Притчах шістнадцять три. Довірся в усіх своїх діях Господу, і твої задуми збудуться. Повторю, да? Довірся в усіх своїх діях Господу. Всі твої задуми збудуться. Це дивовижно. Знаєте, якщо взагалі подумати про те, що Бог незмінний, він е, вірен був своєму слову тоді, вірен і сьогодні, і буде вірен завтра, коли нас з вами не стане. Якщо це так, і ми це дійсно понімаємо, приймаємо, то треба розуміти, що якщо я довіряю свої дії Богу, то все, що я задумала, Бог благословить, і воно збудеться, воно станеться. Понімаєте? Що саме цікаве, я бачу, як багато наших віруючих ходить до різних зараз духовних коучів, енергопрактиків, світських, мирських, приймають різні мантри, вчуться медитувати. До речі, медитація – це дуже класна штука, але якщо її вивчати в контексті Біблії, то це глибокий роздум про Бога. Це не просто в медитації сказати «я воз'єдналася з сильною енергією, я щаслива». Ні. Це глибокий роздум про Бога або з Богом про істину. Але, дивіться, ми ходимо, і потім щось іде не то. Ми робимо условно якісь потуги, щоб в нас все хорошо було, але не відбувається. Дивіться, якщо ми довіряємо наші кроки, наші поїздки, наші слова, наші зустрічі, все довіряємо Богу, то тоді Господь благословляє. Але якщо ми говоримо, вот тут от я їду, я сам впораюсь, бо я ж дорослий християнин, все хорошо, вот тут я трошки не впевнена, Господь, спустись. Господь не волшебна паличка, він не Хоттабич, якого можна дергати за бороду.
Він особистість, яка є превище всього, цар царів. Ми не можемо прийти до, наприклад, Зеленського і сказати, да, от тепер ти мені потрібен, давай, зроби то-то, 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 і я піду. Ми ж так не зробимо. А чого в нас таке ставлення до Бога? Дивіться, я не кажу зараз про всіх віруючих, да, або про всіх невіруючих. Я не кажу, що є якась там супертенденція, да, прям на сто відсотків, але вона починається. І ця тенденція, вона дійсно є і процвітає в церквах активно. Е, люди стали, навіть ті, хто ДВРовці, навіть ті, хто, як я, більше двадцяти років ходять в церкву, е, служать, якийсь умовно ступор починається. Тому що, як сказати, людина в свій час, умовно, да, робила те, що робила, все класно було, а потім приходить момент, і людина не розуміє, а на своєму вона місці чи ні. А в мене питання. Навіть якщо ти відчуваєш, що ти не на своєму місці, чи довірив ти це місце Богу, чи ти там включив свій контроль? Я до чого, друзі? Я хочу, щоб цей стих з, більш, з Біблії, да, притчі шістнадцять три, коли ви довіряєте дії, дії Богу, то все, що ти задумав, Бог виконає, воно все здійсниться. Це дуже такий класний вірш, може, зможете роздрукувати його і повісити собі на, на виході в дверях, да, або на кухні, де вам зручно. Е, і знаєте, не просто про це думати, а от е, коли ти це глибоко зрозумієш, ти поймеш, що навіть твоє просто дихання, воно здійснюється дійсно по благодаті. Воно написано в Битіє, якби Бог не вдихнув в Адама і Єву е, дихання житті, чи був би людина була б душою живою? Це питання, да? І тобто ми маємо розуміти, що навіть коли ми думаємо, що ми такі класні, ми там бізнес поставили, ми там церкву зробили, ми там, я не знаю, перевезли купу людей, речей, воїнам допомогли, це ми зробили точно, чи ми були гідним інструментом в руках Бога живого? Тобто наші дії, вони на те, щоб прославляти ім'я Бога, чи прославляти своє святе ім'я. Ми прославляємо е, дійсно честь, славу, мудрість Божу і себе підмазуємо по це. Чи ми тільки про себе говоримо? Що да, да, це ж я вибрав Бога колись, це я молодець. Я вирішив слідкувати, тому Бог, Бог от виконує все, що треба, тому що я молодець. Ні, це, звісно, хорошо. Але Бог не волшебна паличка, не Хоттабыч. Повторюю, да, до Зеленського ніхто з нас не прийде, не скаже, ну, слухай, ми тут впорались без тебе, багато речей зробили, а тепер давай, нам треба це, бо нам не вистачає там якійсь роті, або там якійсь церкві, або якійсь вулиці в місті, щось там не вистачає. Ми так не зробимо. Ми навіть не проб'ємось туди, щоб туди потрапити, правда?
І от давайте довіряти, довіряти свої дії Богу, і тоді ми, повірте, будемо дуже слідкувати за своїми діями. Тому що ми будемо розуміти, що о-о-о, отут щось не то. Треба так трошечки вернутися на шлях істини. Да? Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за милість, дякую за цей прекрасний вірш з Біблії. Взагалі чудовий розділ, там в притчах завжди є багато чому повчитися. Хочеться прям кожен вірш виписувати, кожну фразу, бо просто легендарна фраза. Але сьогодні акцентую увагу на цьому моменті і дуже прошу, допоможи нам, будь ласка, дійсно довіряти свої дії тобі. Тому що все, що ми задумали, все, що ми хочемо, ми дійсно зможемо отримати на сто відсотків. Тому що ми довіряємо тобі. І це дуже класно, коли ми можемо це довірити і не гнівитись, коли десь ми затримуємось, десь якийсь затор, десь щось відбувається, або, наприклад, в лікарні до мене не підходять, щось там не так. Да? Довіряти тобі, молитися, молитися, довіряти, просто прославляти Твоє святе ім'я і через це дійсно показати, наскільки ти можеш бути великим і що спасіння дароване кожному, тому що наша перемога тоді, коли ми своїм життям показали, що є спасіння в тобі. І воно може бути у кожної людини. Тож благослови нас бути тими людьми, які дійсно довіряють тобі, які йдуть твоїм шляхом, які виконують твою волю, тому що коли твою волю виконуєш, дійсно дух, душа, тіло все радіє. Кожна клітинка, вона прям скаче, і це дуже здорово. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, довіряємо тобі, благословляємо Твоє святе ім'я і віримо, що ти будеш сьогодні з нами. Дякуємо, що зберігаєш наші міста. Сьогодні особливо, е, бачиш останні дні, як почався вересень, всю Україну накривають, накривають такі масові атаки, але ти, Господи, бережеш. Дякую, дуже-дуже дякую тобі, що ти бережеш. І особливо дякую тобі за Львів, за те, що не прилітає, хоча є, літають, збивають, але ніхто не страждає. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!